Алло, Вероніка.
Алло, Катя.
Що з тобою не то?
Я монстер.
<laughs> Я знаю, це шутка, Вероніка, давай.
Піду.
Вероніка, підеш до мене в гості? Так. Вероніка. Що з тобою не то?
Тебе конец.
Може, пішли на другий поверх?
Ну, давай.
Пішли. Може, подивимося страшилки?
Ой, давай, давай, боюсь, боюсь.
Добре. Так, зараз я поставлю телевізор. Ой, <laughs> щось не криве.
О,
Так. Давай. Дивимося страшилки.
Катя, Ти йдеш?
Що? Так. Так. Хто відключає світло?
Ой, блин, так страшно.
Мені теж дуже страшно. Хто виключає світло, треба подивитись. Так. Добре. Вероніка, може, зробимо щось там поїсти? Щоб нам не було так страшно.
Угу, я приготую попкорн.
Добре, давай. О, я приготую щось то, типа.
Я приготую.
Фу, Катя, це просто всякі розводи.
Я вже приготувала.
Так, добре, почешу, може. Так. Що це? Зрозуміла. Вероніка, я щось боюсь трошки. А то ти бачиш? Що це? О, Боже мій. Вероніка? Що з тобою? Так страшно якось. Добре.
Знову? Що це таке? Так, Вероніка. Мені щось трошки страшно.
І мені.
Так, хто це робить?
Мені дуже страшно.
Хто це робить?
Хто? Хто це робить? По-моєму, у нас само світло.
Може, це я не знаю, що це твориться.
Йошкін кот.
Так, добре, Вероніка. Давай це буде наша кімната.
Давай. Що там робити?
Хто це виключив світло? Добре, зараз не так страшно, тому що зараз день. Давай.
Йдемо, де є світло.
Йдемо. Так. Давай пішли вниз. Добре, що зараз день, а не ніч. А! Скриті двері. Зараз настає ніч. Вероніка, зараз буде ніч. Буде ще страшніше.
Катя, йдемо вниз. Я пускаюся вниз.
Що? Я. Боже мій. Мені так страшно. Пішли краще спати.
До мене.
Пішли спати, Вероніка.
Зі мною.
Ай,
Катя, на якому?
я трясуся, як не знати, хто. Пішли спати краще. Так, нам так страшно з Веронікою. Ех. Добре. Давай пішли спати краще. Ех, так страшно. А де Вероніка? А, вона пішла спати. Добре, давайте спати. Ох, Вероніка, давай лягай спати, а то ще страшніше стало. Лягай спати, Вероніка. Так. Оце виключ.
Вероніка? Що? Я надіюсь, це просто розіграш. Добре, я лягаю спати. Так страшно. Фух, надіюсь, ніхто до нас не прийде. Мені, якщо чесно, мурашки по коже. Мені так страшно. Добре, я піду спати. Так страшно. Аж не дуже хочеться спати. Так страшно. Ей! Хто включив пісню? Так страшно. Щось не можу заснути, подивлюсь телефон. Так, Вероніка. Вероніка. Де Вероніка? Боюсь. Я дуже. Що за звук? Що за звук? Так, що страшно дуже. Не можу заснути. Де Вероніка? А, от вона. Добре. Вероніка хотіла грати в якусь інакшу гру. Ну. О, це інакше Вероніка. Це мені так страшно. Надіюсь, тут нікого не буде. Йду спати.
Так. Юра чомусь заснув, мені що страшно. Чого мені? Так. Так. Хто це? Піду перевірю, але мені так страшно. Я так боюсь. Що це за такий манікен, чи що це? А!